На цвинтарах розстріляні люди з зав'язаними руками серед дороги, в хатах повішані, в квартирах, в підвалах. Ну, дуже тяжко було морально дивитися, тому що оця війна з 14-го до широкої масштабної, вона трохи відрізняється від тої війни.
Що там пише? Нічого не пише. Йди всередину, щоб тебе менше було видно. Поки вроді не літає, але.
Ганяєте мене як молодого. Давай, ну так слухай, ну. Мій позивний "Чорний Гуцул", не повірите. З 9-го року <laughs> працював в Москві. До 13-го року, до 1 вересня. У мене навіть там є і сестри рідні, не рідні, двоє рідні, там по батькові живуть. Там. Одна любить Путіна, цього <coughs> ідіота, друга така ще любить Україну, але мало мені віриться, що вона любить. І в соцсетях мене знаходили. Чого ти борешся, за що ти борешся, а Росія – це мирна країна. Зразу кнопка заблокувати, удалити і до побачення.
Добре.
Сам я з Закарпаття, це все розвивалося в 13-му році. Починали ганяти вже цих, хто був в партії регіонів. Ну, почався Майдан, і ми почали вдома це трохи движувати в своєму містечку, потім в Рахівському районі, потім ми в Ужгороді пішли.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Туди Беркут вийшов і сказав, що він з народом. І звідти ми прямиком поїхали на Майдан. Була надія, що це не почнеться ніколи, ну, що це швидко закінчиться, але протягнулося дуже довго, аж по сьогоднішній час. Був в Красногорівці, трохи ми там повоювали. Зачистка тої Красногорівки пішло, один день пішов на неї. Через пару днів освободили Слов'янськ хлопці, другий освободили Краматорськ, ну і так пішло. Після того, в 15-му я пішов додому, так як у мене троє маленьких дітей. Продержався я до 19-го, познайомився зі своїм командиром, Героєм України Да Вінчі, який мене запрошував. Ну, я з ним познайомився ще в 17-му році. Він дуже приглашав мене: приходь, приходь до нас, до мене в підрозділ. І я так хотів, хотів, хотів і протягнув ще 2 роки. І в 19-му я прийшов до нього на 2 місяці в Авдіївку, там побув трохи.
І після того у мене почалася війна по сьогоднішній день.
Розрахуй на М1130 і переліт 650 внеси.
І сформувалася гарна, велика, мощна бригада, окрема механізована, 67-ма, ДУК «Правий сектор». Ну і ми туди почали підбивати танки, гради. Перший наш Солнцепьок був збитий нами, який потім вже передали були у батальйон Вовкам да Вінчі. Дуже сильно хотів да Вінчі з нього стрілити. Ну, життя є життя. Не вдалося. То хлопці за нього дали дуже гарно тим москалям. Ну, вони хочуть, аби ми капітулірували. Ну, попросили в них там, давайте мир туди. Ні. Як казав командир да Вінчі, за волю треба боротися. Хлопці, ідіть сюди, ми вам допоможемо, научимо, якщо ви не вмієте. Тут страху нема. Страх є там, бо ви не знаєте, що буде там. Тут страху нема. Ти тут воюєш, тут є гарні хлопці, сміємося, як кажуть, по-мужському прикалуємося, воюємо, захищаємо нашу країну. Ви ідіть сюди, не тікайте, бо війна коснеться кожного. Всі події, які зараз стаються, оці позолота тих куполів, зараз заложення грошей великих в асфальт, у бруківку, в якісь стадіони. Я не розумію цього. Ну, і це морально, да, нас подавляє. Коли ми шукаємо, просимо волонтерів, дайте нам коптерів, поможіть нам знайти, не дайте, а дістаньте, і вони бідні ті бігають, шукають, беруть кредит якісь гроші, купують для нас, а там закатують мільйони. Ну, це дійсно морально нас подавляє. І іменно морально подавляє цих добровільців, котрі ми добровільно пішли. Ми пішли воювати без грошей. Ну, зараз мобілізували, дають гроші. Ну, що трохи вдома для сім'ї, що для себе, у машини, ремонти, соляри, бензини, це все. Ну, бронежилети. Ну, бронежилет мені подарували. Я, наприклад, буду говорити навіть за своє село. Я знаю, декотрі там багаті мільйонери, які нічого не допомагають, вони ховаються, вони спокійно, вони зараз строять, дітям там купують машини по 25 тисяч доларів. Розумієте? Для мене ці люди вже, я про них забув, для мене цих фамілій не существує, я буду рахувати їх як зрада. А то, що вони там думають, що вони там дали 3 тисячі на війну там якимось волонтерам і думають, що вони щось зробили для перемоги. Ні, так не буде.